Правого кульшового суглобу. <clears throat> Ну, я це, цю свою, <laughs> цей діагноз я, ну, старалася довший час його позбутися, але вживаючи, ну, капсули компа- тої попередньої компанії, напевно, десь, ну, більше десяти років. І воно мені зовсім нічого не допомогло. Я все одно прийшла до операції. І коли я <clears throat> одинадцять років тому у мене була операція, я поміняла свій кульшовий суглоб, і буквально три роки тому в мене почав боліти другий кульшовий суглоб, лівий. І, звичайно, це був переляк. Я думаю, боже мій, невже прийдеться знов оперуватися? Але Віра Кернич надала мені інформацію про компанію bepic. І вона каже: ти знаєш, це якісь чудодійні капсули, тому що вона отримала свій результат за чотири дні. І, звичайно, я вхопилася за цю інформацію і кажу: давай, Віруся, я хочу це пити. Ну, в надії, що все-таки <laughs> мій кульшовий суглоб покращить свій стан, що не прийдеться робити операцію. Так як подумала, так воно і сталося. Через два з половиною місяці до трьох місяців вживання елев вісім, то перший місяць я вживала тільки елев вісім, потім підключила нічні, ні рідженер, ні нічого. І через два з половиною місяці в мене перестав боліти лівий кульшовий суглоб. По сьогоднішній день прекрасно себе почуваю. Також на той час, коли я почала пити продукти компанії bepic, ще в мене були дуже серйозні проблеми із кистями рук. Вони дуже боліли, пішла вже деформація. Зараз навіть тої деформації не бачу на пальцях. Пішла деформація, ну дуже боліли кисті рук, не могла нічого робити. Ні, ні по кухні, ні, як я кажу, бюстгальтер собі зашпилити було не годен. І до трьох місяців вживання <clears throat> продукції компанії в мене перейшли болі. В мене абсолютно перестали боліти кисті рук. Тобто результати дуже серйозні. <clears throat> Також, ну, їх ще є багато, але я думаю, що по ходу я буду розказувати ці свої результати, а також результати своїх партнерів, тому що є люди, які з охотою діляться, а є люди, які або стидаються, або ще бояться так вийти зі своїми результатами, або, може, вони просто трохи скуповаті і не хочуть ділитися. Це і таке ще буває.